Шановні друзі, як завжди, на завершення нашого онлайн-вебінару коротко відступлю від основної теми. Що означає для кожного із нас і особливо під час тривалої війни людський фактор? Ніхто з нас, в тому числі й я, звісно, не міг повірити скептикам, що війна з Росією, яка почалася ще 24 лютого 22 року, на цей раз буде тривати роками. Оптимізм без ілюзій і реалістичність без відчаю – це шлях крізь найтемніші часи. Сьогодні в світі постійної турбулентності ми часто чуємо: «Думайте позитивно, і все у вас вийде». Але є історія, яка доводить, що одного лише оптимізму недостатньо. А іноді навіть він може зламати людину. Парадокс Стокдейла, якщо ви чули, чому сліпий оптимізм може стати пасткою. Адмірал Джеймс Стокдейл, ветеран В'єтнамської війни, провів 8 довгих років у в'єтнамському полоні, у сумнозвісному таборі під назвою Ханой Хілтон. Більше 20 разів він пережив тортури. Жив без гарантії, що взагалі вийде звідти живим і побачить свою сім'ю. Та він вистояв. Після звільнення в 73-му році часто він давав інтерв'ю. Одного разу, от послухайте, його запитали, а хто не витримав полону? І він відповідав: «Оптимісти». Це здавалось дивним, то журналіст уточнив у нього, чому? Стокдейл пояснив, у полоні багато хто жив очікуванням швидкого визволення. До Різдва нас відпустять, казали вони. Але Різдво минає і нічого не змінюється. Потім надія перенесла на Великдень, День подяки, знову Різдво. Кожне зруйноване очікування відбирало силу й волі жити. Вони гинули від розбитого серця. Сам Стокдейл не став ані циником, ані жертвою. Повернувшись додому, він викладав філософію стоїцизму в Стенфорді.
Навчаючи молодих офіцерів, послухайте, не можна плутати «все буде добре» з «я вистою», навіть якщо буде дуже погано. Так з'явився термін парадокс Стокдейла. Його суть – оптимізм без тверезої оцінки реальності. Це не сила, а ілюзія. Ми повинні дивитися фактам в очі, чесно визнавати масштаб викликів і при цьому зберігати внутрішню впевненість, що зможемо пройти крізь все, яким би довгим і важким це був шлях. У часи криз, війн, економічної нестабільності та особистих випробувань ця філософія звучить особливо гостро. Вона нагадує нам: виживає не той, хто вірить в швидке чудо, а той, хто готується до довгого шляху, зберігаючи стійкість і ясний розум. Шановні друзі, щодня на нас чекає щось невідоме. Ми втрачаємо близьких, свій дім, радість, роботу, стабільність, плани на майбутнє, впевненість у завтрашньому дні, а іноді навіть саму здатність мріяти. Але що б не трапилось вчора, сьогодні ми повинні встати і йти далі, йти вперед. У нас з вами просто немає вибору. Треба просто жити, бути рукою підтримки для тих, хто переживає втрату близьких через війну, боротися за життя, на яке ми з вами заслуговуємо. Тут найважливіше для нас, я завжди вам кажу, не втрачати віру, не зважаючи ні на що, вірити в себе, в свої сили, вірити в людей. Перемога життя, попри все, є неминучою. Ми самі є творцем свого світла, яке допомагає йти вперед, навіть навколо нас темрява. Головне – вірити ЗСУ та в Бога. Знаєте, є такий вислів: якщо Бог існує, він носить форму ЗСУ. Треба вірити, що кожна втрата була необхідна, щоб стати сильнішими і ніколи не зламатися, інакше ніяк. Тож нехай віра дає нам всім сили боротися далі.
Важливо, щоб у нашій душі жила надія на краще, світле майбутнє нашої квітучої України. Ми ж всі розуміємо, що обов'язково переможемо, але це лише питання часу. Адже ми стільки років боремося за право вільно жити на своїй землі, що іншого вибору, дорогенькі, у нас не існує. Обов'язково настане у нас ранок, ранок без війни. На такій філософській ноті завершую сьогоднішній захід.